Дуже приємно вертатись в Кривий Ріг, грати на рідному стадіоні при своїх вболівальників, які дуже гарно підтримують. Дуже дякуємо за це їм. Жаль, що не виграли, не подарували їм радість, так. Але нічого, наступного матчу будемо старатись виграти. Не вистачило реалізації, як ну, в цих матчах, що ми провели, теж реалізація чуть хромає, але будемо на тренуваннях виправляти цю ситуацію, щоб в наступних іграх покращувати і забивати побільше голів.
Як вплинув на гру швидкий пропущений гол на початку матчу?
Я думаю, що цей гол нас чуть встряхнув, так сказати, що ми більш завелися, почали агресивніше грати і почали, почали створювати більше моментів. Те, що не реалізували, в цьому проблема.
Дуже скучили, дуже тяжкий графік, завжди переїзди. Вже хотілося грати вдома, відчути підтримку, в першу чергу, домашніх трибун. І гарна була атмосфера на стадіоні, тому <clears throat> хочу подякувати вболівальникам і трішки прикро, що не вдалося подарувати їм перемогу.
Ти забив ефектний гол п'ятою. Розкажи більш детально про цей момент.
Гол красивий вийшов. Я чисто працював по ситуації, біг під простріл, трішки пробіг м'яч, передача пішла назад, і я вже <clears throat> тільки міг бити так, як пробив. Спробував, забив. Чисто по ситуації працював.
На твою думку, як вплинув на гру швидкий гол на початку, пропущений гол на початку матчу?
Ну, він вплинув, напевно, після голу ще хвилин п'ять. Інгулець, ну, побіг вперед, ми дали їм відчути впевненість, але потім, ну, ми створили дуже багато моментів і, ну, команда робила все, що від нас залежить, бігли, очі горіли у всіх, ну, тому скажу, навіть не знаю, що сказати. Напевно, нам не, не, не вистачило реалізації якогось фарту. Не знаю, що сказати по цьому поводу.
Попереду у команди матч відповідь Ліги конференції проти іспанського Бетісу. Поділися думками з цього приводу.
Ми всі готуємося на цей матч. В першу чергу хочеться, ну, гарно показати себе в цій грі, грати в футбол і намагатись створити проблеми Бетісу.